Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже прості равлики, рулетики з шинкою та сиром. Мінімум зусиль і дивіться, які хрусткі зовні, а м'які і соковиті всередині булочки у вас готові дуже швидко. Подобаються і дітям, і дорослим, а начинки можна підбирати, які вам заманеться. Спочатку мені необхідно розморозити два листочка листкового дріжджового тіста, ось таке воно спочатку тверденьке, повністю розморозити при кімнатній температурі, щоб воно було повністю м'якеньке. Після того, як тісто розмерзлось, стало таким м'якеньким, я беру один листочок, спочатку притрушую стіл трохи борошном, беру один листочок і трішечки його розкочую в одному напрямку по ширшій стороні. Тепер я беру ось таке м'ясце, нарізане тоненькими слайсами, та ось такий плавлений сир в слайсах. Беріть щось тоненьке, начинка може бути будь-яка. Можна змазувати поверхню кетчупом, можна ні. Я один зроблю з кетчупом, другий без. Також ще можна змазати вершковим крем-сиром. Тож спочатку першим шаром буде м'ясце. Ось так. А зверху сир. І тепер скручую в рулетик. Все, тепер ріжу ножем на шматочки, десь я собі так подивилася, по 4-5 см. Ну, дивлячись це від того, коли ви будете його розкочувати, щоб рівномірненькі були. Ріжу на шматочки і відправляю їх одразу на деко, де будуть запікатися. Аналогічно роблю другі, тільки змазую кетчупом. Так само збираю, розрізаю та розміщую на деко на відстані один від одного. Тепер розбиваю одне яйце.
Розмішую, можна додати трішки молочка та змащую ним наші булочки чи равлики і з боків, і зверху. Зверху присипаю кунжутом. І ставлю в духовку розігріту до 200 градусів десь на 15 хвилиночок. Ось такі смачнющі булочки в мене вийшли. Зараз трохи вичахнуть, і я покажу їх всередині. Ось такі вони смачні, з сиром, хрумкі всередині. Друзі, це просто нереальна смакота. Дуже смачно.